Ну, ця вода попортила все.
Представляете, четвертый год носить воду.
Я поднимаю. Я вже приспособилася поднимать. Вот так вот.
Ну, ми вже давно чекаємо цю воду, вже скоро нам дадуть і дадуть, обіцяють, обіцяють.
Такими надіями миколаївці живуть вже четвертий рік. Зараз у місто нарешті будують новий водогін. Коштує він 6,2 мільярди гривень. Але спойлер, це ще не означає, що Миколаїв буде з водою. І ось чому. А поки підписуйтесь на МикВісті, аби бути у курсі подій міста. Справа у тому, що новий водогін прокладатимуть з Нової Одеси. Вода йтиме до Миколаєва прямісінько з річки Південний Буг. Тобто для того, щоб воду з крану можна було вживати, її треба ще очистити. Для цього держава збирається модернізувати водоочисні споруди міста, але це рішення є тимчасовим, оскільки згодом планують будувати нові. Але чому водогін будують саме з Нової Одеси? Адже біля Миколаєва також є Південний Буг. Спитаєте ви. На це питання нам відповів голова Держагентства відновлення Сергій Сухомлин.
Цей забір дає в цьому регіоні найкращу по складу воду, раз, найкращу. Там нема солі, і це дає можливість забезпечити якісну воду, ну, яку тільки можливо в регіоні Миколаєва.
З цим розібралися, та все ж, чи отримає місто очищену воду вже цього року? Так, принаймні нам про це кажуть в Держагентстві відновлення. Там обіцяють запустити водогін одночасно з очисними спорудами вже восени 2025 року.
Очисні міста Миколаєва зможуть подати на місто воду, яка буде відповідати санітарним нормам. Можливо, там на грані десь санітарних норм, все, але вона буде на порядок краще, ніж є сьогодні. Там не буде солі і багато чого іншого, то, що є сьогодні.
А як думаєте ви, чи буде Миколаїв з водою цього року? Пишіть у коментарях.